Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. У кожного колекціонера монет є улюблена країна, монети якої він ладен придбати, незважаючи на їх вартість, якщо їх ще немає в колекції. У мене така країна Греція. І сьогодні хочу запропонувати огляд декількох монет цієї країни часів Другої Республіки. Перед початком запрошую вас підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше, та будемо починати огляд. Як вже було сказано, сьогодні розглянемо монети Греції часів Другої Грецької Республіки номіналом 50 лепта, 1 драхма, мія драхма та 2 драхми, дуодрахма. Всі три монети майже однакові за своїм дизайном, різниця лише в фізичних розмірах монети та викарбованому номіналу на них. Лепта – монета в стародавній Греції та грошова одиниця сучасної Греції до 2002 року. Назва походить від грецького лептос і означає маленький, тонкий. Одна лепта – це 1/100 частина грецької драхми. Друга Грецька республіка існувала з 25 березня 1924 року до 10 жовтня 1935 року. Цей період характеризувався політичною нестабільністю, економічними труднощами та соціальними потрясіннями. Поразка у грецько-турецькій війні 1919-1922 років призвела до значних людських і матеріальних втрат, а також до розчарування монархією. 27 вересня 1922 року король Костянтин І зрікся престолу на користь свого сина Георга II. І вже 25 березня 1924 року Національна асамблея проголосила Грецію республікою. За 11 років існування республіки змінилось 23 уряди. Уряди республіки робили спробу реформувати економіку, але ці спроби не мали значного успіху. У 1925 році генерал Теодорос Пангалос здійснив військовий переворот і встановив диктатуру. У 1933 році його режим був повалений, а в 1935 році відбувся ще один переворот, який відновив монархію. На аверсах наших монет по колу розміщена офіційна назва країни грецькою Еланіка Демократія, тобто Грецька Республіка. Внизу рік карбування монети 1926 та по центру монет розміщено номінал 50 лепта, 1 драхма та 2 драхми.
На монеті «Одна драхма» над роком карбування розміщена літера «Б», що є відміткою монетного двору у Відні в Австрії. До речі, всі представлені монети сьогодні були викарбувані на монетному дворі Відня, але на частині монети встановили відмітку, а частина була без неї. На реверсі монет розміщена голова богині Афіни з коринфським шоломом, звернена вліво, справа від якої дрібним шрифтом наведено ініціали гравера Гіліерон Філс. Афіна в давньогрецькій міфології богиня мудрості, військової стратегії і тактики, одна з найбільш шанованих богинь стародавньої Греції, що входила до 12 великих олімпійських богів, епонім міста Афіни. З іншого боку, богиня знань, мистецтв і ремесел, дива-войовниця, покровителька міст і держав, наук і майстерності, розуму, вправності, винахідливості. Афіна була однією з найшанованіших богинь у стародавній Греції. Її вважали захисницею та покровителькою, до якої звертались за допомогою й мудрістю. Голова Афіни з коринфським шоломом – поширений мотив на грецьких монетах. Це зображення символізує мудрість, справедливість, силу та захист. Коринфський або коритський шолом – тип бронзового давньогрецького шолому 6-5 століття до нашої ери. Назву отримав від пелопоннеського міста Коринф або Коринт, де було розвинуто їх виробництво. За іншою версією, назва походить від коринфської кераміки VI століття до нашої ери, на якій часто зображувались воїни в шоломах цього типу. Спартанці, сусіди коринтян, також надавали перевагу шолому цього типу. Звідси його друга назва – дорійський шолом, бо спартанці – одне з дорійських племен. Зустрічається думка, що коринфський шолом кувався під розміри індивідуального замовника. Вчені провели структурний аналіз такого шолома методом нейтронної та рентгенівської дифракції. На основі дослідження було зроблено висновки. Бронзовий шолом відливався на заготовку за формою голови, який потім кувався під розміри в кілька етапів. Причому кінцева ковка призводила до підвищення твердості бронзи. Вага коринфського шолому коливалась в межах від 1 до 2 кг, в той час як інші шоломи різних типів важили в середньому до 1 кг. Всі три наші монети виковані з мідно-нікелевого сплаву, гурт монет рубчастий.
За параметрами: 50 лепт, вага 3 грами, діаметр 19 мм та товщина 1,3 мм. Одна драхма, вага 5 грамів, діаметр 23 мм та товщина 1,47 мм. Дві драхми, вага 7,5 грамів, діаметр 27 мм та товщина 1,56 мм. До повного набору монет цього року чекану нам не вистачає лише монети в 20 лепт, але ми на шляху її придбання. Напишіть, чи зустрічались вам ці монети, чи можливо якісь інші екземпляри грецької нумізматики. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки під оглядом, а ми будемо вас чекати в наступних оглядах. До зустрічі!